Сергій Одарич шукатиме управу на прокурора Черкас Василя Сука в генпрокурора. Віктору Пшонці мер скаржитиметься на, цитую, цинічне ігнорування Суком його звернень. Вони стосуються чорного піару. Нагадаю, під час передвиборчої кампанії невідомі поширювали різноманітні компрометуючі листівки проти кандидата Сергія Одарича. Були й провокації, як то нічні псевдоагітатори. По всіх фактах Одарич звернувся до правоохоронців. Натомість прокуратура переадресовує звернення з однієї інстанції в іншу, або ж взагалі в неіснуючу організацію – Черкаську міську виборчу дільницю. Аналогічно прокурор вчинив навіть зі зверненням Одарича про його тезку. Мер переконаний, виборчий двійник змінив ім'я та прізвище з порушенням процедури.
Я з цього приводу звертаюся до прокуратури. Це все відправляється туди ж само, в Черкаську міську виборчу дільницю. Яке відношення до роботи паспортних столів і до зміни прізвища і імені особи має виборча дільниця? Ніякого абсолютно.